Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, і ми всією сім'єю вирішили з'їздити в італійський магазин. Тут є таких і немало, але чомусь 2,30 на великій відстані від нас, і треба платити дорогу.
2,30. Так, ну, я не...
2,30 коштує парквей, щоб проїхатися от такою гарною дорогою без зупинок, без світлофорів до того місця, яке нам треба. Ну, це трошечки швидше, ніж іншими дорогами їхати, тому що на інших дорогах світлофори, зупинки. GPS показав плюс 15 хвилин. Ми вирішили платити 2,30 і їхати на 15 хвилин швидше. Тут і швидкість дозволена вища. Їдемо трошечки подивитися на європейців, на європейські товари. Ми не так часто їздимо в такі магазини, ну, от тепер захотілося. Вийшли трохи з хати, щоб не сидіти вдома, щоб розвіятися, тому що новини ентузіазму не додають. Матаван, оце exit до Соні. Ми проїхали.
Це не до Соні.
Це не до Соні, Матаван.
Ну, можна і звідси.
Можна і звідси.
Є на 117.
У нас гарна днина, дивіться, ясно, сонячно. Плюс 12 нам обіцяють. Ну, схоже на те, що так і буде. Абердін, от бачиш.
14.
14 навіть?
Да.
З'їжджати ми будемо тут на 109-му exit і на Red Bank і Лінкрафт. А така погода, що так і хочеться піти у ліс та й шукати брендушок. Хто знає, що таке брендушки, дівчата, признавайтеся. Підсніжники, хто ще не чув такого слова. Часом забуваються наші українські слова, але здебільшого ті, які не були часто вживані вдома в Україні, тому що в минулому відео дівчата дивувалися, як це я забула, як називається журавлина. Ми журавлину не дуже часто їли в Україні, так між нами, дівчатами кажучи. Вона в наших регіонах з'явилася буквально пару років назад, від того року, коли ми виїхали. Так що не запам'яталася вона нам чомусь. Уже здебільшого кренбері закарбувалася в пам'яті. Так що не дивуйтеся, якщо що, не можу згадати назву. А брендушки – це у Степана в Сторожинецькому районі, так кажу, на підсніжники, на флокси, чи як вони ще називаються. І тут ще раз нам треба платити.
Так, скільки?
Скільки coins тут?
85.
На тобі 75. Ще раз треба заплатити 85 центів. Ну, 2,10 там, 85, 3 долара дорога.
Ну ось ми і добралися. Ми тут вперше. Багато дещо інтересного побачили незнайомого. Uncle Giuseppe's Marketplace. Дивіться, тут скільки є вже таких, як ми, які люблять італіянське щось покуштувати. Бачу, піцу вже дівчата несуть. Зараз побачимо, що тут є. Що тут є? Тут ще Dollar Tree є. Pet Supplies Plus для тваринок магазин. Ну що, паркуємося. Гарні квіточки нас зустрічають. Збирали букети, зовсім вже все по весняному. Букети 25 доларів, 15 ось такі. Ми звідси по дорозі додому заїдемо до Соні, тож треба купити букетик. Вербичка вже якась є не розпущена ще. Троянди. Троянди 20. Магазин досить великий. Орхідеї 30. Ось такий букетик. 30. Є навіть тюльпани в горщиках. 9 доларів. Нарциси. Якісь лілії 13. Такі тюльпани 13. Італійська музика звучить, співають. Ой, гарні пісні. Дивіться, помідори 4 долари пів кіло. Шикарні помідори. Як намальовані, правда? Вау! Дивіться. Ці 3 долари також. Авокадо тут нема ціни. Непорядок. Багато зелені і овочів. Авокадо 2 на 5. Також дорогі. Грибики. Сирів тут зразу видно гарна кількість, великий вибір. Дивіться, яка палюга сиру висить. Аурічіо. Італійці, хто дивиться? Ми тут, звичайно, знаєте, як козел у Біблії у цих сирах, будемо брати потрошечки пробувати, та й будемо знати. Звідки будеш знати, як не скуштуєш, правильно? А тут є, до речі, скуштувати. Маша вже пробує.
Труфель чеддер.
Ну і що?
Добре.
Добре. А там ще є, дивися.
Це з труфелем.
Угу. Може взяти такий маленький якийсь кусочок.
Бери кусочок того, кусочок того. Скільки коштує кусочок?
Оцей це в різного кожна ціна є. 84 цей маленький.
8 доларів такий кусочок з труфелями.
Це якийсь ірландський чеддер.
Це Irish Vintage Cheddar. Такий кусочок коштує майже 10 доларів. Хоч попробуємо.
Irish cheddar.
Cheddar, yeah.
That one right there is really good. It's with truffle.
І тут різні джеми, з якими можна їсти ці сири. Дивіться, моцарелло навіть дають пробувати двох видів. Одна з якимись спеціями, одна без нічого.
Вони, кстати, тут роблять моцареллу, самі вони роблять. Дуже досі є з труфелями.
Угу.
Вони, кстати, є список, що мені з роботи дали. Дівчата, що готові.
Окей. Різного м'яска ковбасків на вибір. Дивіться, можна рисовий пудінг взяти собі 7 доларів. І якась готова їжа вже також у них тут є. Щось тепленьке. Курка, якісь супи, бутерброди, салати. Багато готової їжі. Зараз у Соні спитається, що взяти може. Щось. Рисик, макарони. Ну як же ж без макаронів? Курка. Багато різних булочок і випічки. Бутерброди з різним начинням. Ну і піца, звичайно, як без неї. Багато готової їжі, дивіться, цілі прилавки. Салати, м'ясо, курка, макарони. Напевно, це всі тут італіянці прийшли скупитися. Дивіться, яка смакота. Свіже приготовану пасту тут також можна взяти різних сортів і різних видів. А дивіться, вареники також, які хочете. І кольорів навіть різних. А дивіться, скільки соусів до макаронів.
Маринара, meatless водка, white bean, суп це вже якийсь, паста fagioli. Супів багато. Випічка, фрукти. Мандарини 9 доларів. Ананаси 5. Дорого. Звичайні різні ковбаски, дивіться, які береш додому. Тут вже дають їх і попробувати. Степан уже смакує. Ну що, добре?
Да. Бачиш?
Кажи, чи добре?
Ну, нормально.
М'ясо є гарно вирізане, гарно складене. 30 доларів пів кіло з такої вирізки. 27. Яловичина. 30. Ну і курка, звичайно. Seafood також. Все гарно, все виставлено. Філет салмона 20 доларів. Atlantic salmon 15. Лаби крабові. Ай.
No, thank you.
Be a lot of good options.
Yeah.
Yeah, угу. Багато всього. Ну, щось не дуже хтось хапає це все. Салати є готові. З морепродуктів жарена риба. Лобстери плавають. Ну і мороженої продукції є багато. Молока, як і все в кожному магазині. Органічні яйці тут 7,49, 12 штук. Ще яйці, ще яйці. 4,49, не знаю, скільки штук. 5,49, 5,99, 6,99, 6,49. Ну, нічого, нормально. Не дорожче, як в наших тих магазинах американських. Солодощів тут також багато. Різні торти, печива.
Любителям кави, дивіться, дівчата, великий гарний вибір кави. Шукайте, може, на ваших там десь адресах також такі магазини є. Запах. Величезний вибір макаронів. Фетучині, папарделе, фетучині, пене, строзапреті. Ну що, ну, з чим тільки нема. Фарфале, фусілі, пене, elbows і кольорів різних. Дивіться, навіть gluten-free є макарони. Маша каже, мама бере. Я кажу, не треба. Я вже якось брала gluten-free, чуть не отруїлася. <laughs> Хімія одна. Не знаю, не пробувала. Можливо, вартує. Great taste made with corn і rice. Кукурудза і рис. Фетучині. Corn rice. Окей. Gluten free. Треба читати. Product of Italy. Треба читати, що це тут? Corn flour, corn rice and corn starch. Можна обійтися і без цього. А ось ми дійшли і до сипучих продуктів. Ну, і яка краса. У банки навіть фасолі запхали. А це суп, мікс для супа. Кінва, chickpea flour. Кінва, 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 чіа є. Чіа, така баночка 13 доларів. Фаро. Фаро – це пшениця, сорт пшениці. Кускус, lentils – це сочевиця, рис, перловка. Ну, як у звичайних магазинах, лише у банки фасоване. А ось є кукурудзяна мука. Стьопа, ти бачив кукурудзяна мука?
Почем?
4,79. Ну, бо це ж італіянське, що ж ти хочеш?
Ну, да, не надо.
Привезли? Полента.
Румунську я возьму по 2 з чим-то, 2,45.
Румунська краще. Окей. Румунська нам ближче до тіла. Отака полента, друзі, також ще дорожче, 4,99. Фасолі. Кава якась. Музичка гарна. А дивіться, тут олій різний. Великий вибір олії. Vinegar – це оцет.
Оливковий, здебільшого олій. Ну і різними смаками, запахами. Глазур тут, дивіться, є також різних смаків. Дуже смачно з моцарелою. Хтось спробував, от рекомендую. Манго 2 на 4, 3 на 5 апельсини, 4 на 3 ось такі апельсини, мандарини 4 на 3, 5 на 5 великі, лимони 5 на 5. Нектарини 3 долара пів кіло, сливи 3 долара пів кіло, 3 долара персики, 3 долара сливи. Яблука також дорогі, 2 долара, 3 долара, 3 долара, 2 долара. Залежить, які яблука. 6 доларів мандарини Clementines. Подарункові набори. Дивіться, тут можна купити з італійськими штучками. І дивіться, який посуд гарний для різних страв. З сирами, різних форм. І ось такий якийсь marketplace bag 7 доларів. Оце ж тут, напевно, пасту накладають такими порціями у них, дивіться. Це для любителів пасти. Ось з помідорами також гарно.
Долар 3 нам треба було.
Не так багато ми й набрали, але ми очистилися на 230 доларів. Магазин дорогий, нема що казати, ну і нема що тут часто бувати. Раз у півроку. <laughs> Маша зробила membership? Ну, то Марія збирається тут бувати частіше. Окей, Бог на поміч. Хмарки у нас ось такі темненькі. Вітерець не холодний, вітер теплий. Маша вже розділася. Йдемо в доларовий магазин. Давно не були. Це нова локація. Побачимо, що тут є інтересно в них. Багато дечого вже до Пасхи. Дивіться, декорації для саду, для городу. Для діток корзинки, в яких вони збирають яйця пасхальні. Дивіться, разні-разні. Так само це все сад-город, сад-город. Горшки, квіти.
Це все, що світиться, мені здається, чи ні. Пасхальні зайчики, морквочки, бантики, ялинки. Ось такі кошечки, 3 долара. Яйці пачками. Ховати від діток, а вони потім їх знаходять. Такий зайчик 3 долара. Свічка. Отакий кошик 5 плечений. Панчохи можна купити.
Так свої монстери.
Горшки. Для монстери. Пластиковий теж.
Ну так.
Може, якийсь глиняний би.
Глиняний.
А це, ти думаєш, він набагато більше від того, що ми маємо?
Так вон бери не більше. Більше.
Угу. Землі треба ще купити.
Землі там є. Бери.
Окей. Квіточки, зайчики, корзинки. Peel and stick. Це все, що наклеюється. Дзеркало. Таке. Рамочка. Вази, дивіться, тут є навіть для квітів. Коштують 3 долари. Котрісь ще по долар 25. Ось ці по 3. Ось така скляна. 3. Менші. Така 3. Скляна. Кольорові якісь такі. Також інтересні. Ну, а це все долар 25. Дивіться, корзинки, які долар 25. І ось такі великі. Для білизни, напевно, збирати. А може збирати ще щось, не знаю. От, звичайно, вони не дуже такі крепкі, але на якийсь раз, на якийсь час можуть бути.
Для саду можна дивитися, ось така. Чорні, білі. Ось такі маленькі. Навіть на кухні можна для щось придумати різні кольори, дивіться, є. Горшки також є для квітів. $1.25. Такі вішаки, тремпеля, вішалки, як називається, також. Долар кучка. Storage. Пакети у нас є, брати не будемо. Ми тут зазвичай нічого такого не беремо, тим більше в холодильниках. Їжу ми також тут не беремо. Може, хтось і бере, не знаю. Був час, коли ми брали, а тепер, ну, не знаю, ми це трошечки вже віджили. Тут різні напої, дивіться, і соки навіть є. Є тут і солодощі, але ціна в них вже інша, 4,75. Такі шоколадки Kinder 4,75. Ну також солодощі, напевно, краще тут не брати. Хоча, як дуже вже кортить, то, я думаю, нічого з вами не станеться. Головне не увлікатися. Що ще позалишалося по $1.25? Не знаю, чи це надовго. Отакі крючки маєш десь на магнітах.
Зачем? Куди? Татові там, може, бігає. Ще.
А отакі прозорі ми колись брали пластикові, вони де? Які кліпси є для закриття. Ручки олівці. Якісь маркери. Папір, ватман, так поняла. Хімія для прибирання.
Сода. Ось такий посуд є тут, дивіться, і чашки є вже весняні, і тарілочки для них, і з метеликами, і з лимонами, і з квіточками. Ну, такій посуді ми тут піднялися. Вже далі купляли щось інше, але перший посуд у нас був звідси. Вертаємося ми назад і по дорозі будемо заїжджати до Соні на обід. Посидимо там до вечора, вернемося. Нікого не буде там гостей великих, тільки ми, всі свої, всі рідні і близькі. Ніякого свята нема, ніякого нема юбілею, просто суботній обід. Соня надумала. Соня у нас видумщиця ще та. Ну, чого дома сидіти? Краще виходити десь на люди, спілкуватися. Ліс у нас ще ось такий сірий. Ще не бруньок не видно.
Ну, сир забирайте, знаєте, що я не їм. Забирайте.
Чого? Сир принесли Соні файно на стіл, ковбаска італійська, м'яско італійське. Італійські що? Це з італійського магазину італійські помідорки.
Боже. Я зараз заберу сир оці.
Квіточки також італійські.
Файні.
Файні жінці, файні квіти. Все нормально, як у людей. Як ся маєте?
Дихаємо.
Дихаємо, слава Богу. Взяли трошки солоденького, хоч ми всі стараємося бути на дієті, але італійського солоденького завжди хочеться скуштувати. Я вже руки помила, нічого страшного. Не можу не похвалитися Соніною красою. Це Соня вишиває своїми ручками. Бісер чешський. Гарний рушничок, пасхальний. Ні, це щедрий спас, це спаський. А, ну, пасхальні в Соні теж є. Благослови нас. Це яка краса. В неї є різні-різні, на різні теми, на різні свята. Дівчата, може кому треба, звертайтеся. Поки Соня тут.